І так, друзі, всім привіт. Переробив даний станочок. Все зробив по красоті. Чітко, як у Наді, що спереді та й ззаді. Шківи на двигунах 20 мм. Ось ведомий шків 60 мм, 1 к 3. На двигуні там воно пише 13 тисяч обертів, 3 тисячі він сходу тіряє під нагрузкою, в общем, 10 тисяч. В общем, приблизно по підрахунках 1 к 3 це 3300 обертів. Так як раніше багато кого питав, як поміряти оберти, багато людей є, що типа хоче щось доказати, але ну, неправильно об'ясняє ситуацію. І не знаючи, все одно доказує. Деякі ділять там щось діаметр шківи. В общем, самий чіткий спосіб — це відношення. Наприклад, цей 20, цей 60. 60 ділимо на 20, виходить у нас відношення 1 к 3. І тоді 10 тисяч оборотів ділимо на 3. Получаємо 3 300 там приблизно. Зараз будемо таким лазерним китайським тахометром. Ця магнітна, не магнітна, а світовідображаюча ленточка, лазер щитує її. Получається ось таким чином. Показує щось, наприклад, якщо навіть так помахати. Ось. Включаємо машину. Стартує дуже красиво, зовсім красиво. Мені подобається, чітко. Ніяких перенагрузів. Розганяється сходу. Від генератора взагалі буде ляля, бомба, ракета. Набирає обороти ще краще, ніж асинхронний двигун на 2 кВт. Чим 3000 обертів.
Як я й казав, приблизно буде 3300. Можливо, трошки ще покрутить, буде й 3500, мені це не важливо. Робочі оберти з таким маховиком крепким 3000 за глаза. Хто буде робити подобної конструкції дровокол, можна так от все зробити, як я це зробив. Все красиво воно виходить. Не треба ніяких регулювачних плат, комусь платить бабки. Вам пришлють якусь китайську, ну, какашку, яка згорить у вас від нагрузки. А так ось методом тика, як сказати, проб і своїх ошибок добився успіхів таким чином. На вал, там був раніше ведучий 40, я зробив 60 болванку, нагрів її і надів на гарячу на вал. І тепер все красиво буде робити.